Доброго ранку, друзі! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bobs Garden. Сьогодні ми з вами на дачі. Зараз на півдесяту і вже потрохи травичка наша висихає, тому що була дуже роса зранку. У нас погода, ну так як для вересня, гарна, але дуже-дуже посуха. Вночі дуже холодно, опускається до десяти градусів, а вдень нагрівається до тридцяти градусів. І оцей перепад температур, можливо, дає рослинам відпочити вночі від денної спеки, але дуже сильна роса. Не знаю, чи для рослин це добре, чи не добре, але що маємо, то маємо, як говориться. Ви знаєте, що наша Юлічка їздила відпочивати на декілька днів. І, як завжди, привезла додому до мене декілька рослин на наш новий цей квітничок, що я роблю. От підходжу до нього. Це, звісно, трави. Вона їх купляла в Тернополі, в якомусь садовому центрі. Це все міскантуси. Зараз ближче вам їх покажу. Будуть вони зростати на оцій діляночці. Мені здається, якраз їх тут і не вистачає, тому що я хочу зробити щільні посадки. Але трохи мене беруть сумніви відносно міскантусів, тому що вони так сильно розростаються. Але дуже Юлі вони сподобались, тому що, ну, я не зустрічала у блогерів цих міскантусів, щоб вони про них щось розповідали, показували у своїх садочках. Е, мені здається, що вони дуже цікаві. Зараз я вам їх покажу, розкажу. І будемо разом спостерігати, як вони будуть рости, як вони будуть виглядати. А у відео потім ставлю наші міскантуси біля дома, як вони виросли за два роки, і піднімемось наверх нашої дачі, покажу міскантуси, які зростають тут. Тому я сумніваюсь, чи вони не заполонять всю клумбу через років два. Ну, давайте приступимо, ближче їх роздивимося. Перший міскантус називається Vanilla Sky. Ось Ви можете самі прочитати. Отак він виглядає. В нього тонке листя. І воно з такою білою полосочкою посередині. Більшість міскантусів, вони все ж таки е- з більш широким листям, ну, на мою думку, так. А оці, що з тоненьким, я дуже їх полюбляю. Біля дому в нас росте, мені здається, називається Morning Line. Morning Light, якось так. Приїду додому, вам покажу його. Дуже він мені подобається. Ну, прям класнючий-класнючий. Про цей міскантус, що я можу сказати? Висотою він має виростати десь метр вісімдесят, а можливо візьме і два. Ну, він, бачите, дуже такий ажурний. І в нього трошки темніють оці його пагони. Бачите, вони трохи красненькі. Можливо, це Юльку прельстило. А його цвітіння взагалі має бути, ну, ванільно-білі оці волоті. Але щось я цього не бачу. Но вже вичитала в інтернеті, що спочатку вони розквітають отакими темненькими, а потім стають вже такими ванільно-білими. Ну, подивимося, як він розквітне. Хочу все ж таки їх посадити, тому що вони в цих горщиках мучаються. Я вже тиждень чекала, що зміниться погода, але вона не збирається змінюватись. Тому посажу, пролью радіфармом і буду поливати. Чекати нема як. Слідуючий міскантус – це міскантус Росі. Ось його назва. Це самий високий з цих трьох міскантусів, він має досягати два метри. Його листочки, бачите, забарвлюються також в такі гарні, гарні відтінки. Тут буде поєднання помаранчевого, бордового, червоного, рожевого. Ну, вже трохи, бачу, він забарвився. Виглядає дуже-дуже гарно. В нього прямостоячі, дуже крепкі стебла мають бути. І його китиці мають зафарбовуватись в рожево-червоний колір. Не знаю, подивимося, от вже хоче розпускатися, поки що цього не видно. Но сподіваюся, що вони такими і будуть. Ну, звісно, потім вони побіліють, але спочатку мають бути червоними.
І третій, самий низенький міскантус, вулкан. Вулкану я знайшла в інтернеті таку назву, не знаю. Думаю, що це те саме, а можливо й ні. Якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка. Тому що про міскантус вулкану написано, що він має бути метр двадцять, метр п'ятдесят, але цей щось трохи нижче, бо вже випускає китиці свої. І листя в нього зафарбувалося у бордовий. Бачите відтінок? Ось так це виглядає. І саме в нього має бути самі червоні китиці. Мені здається, це дійсно так буде. От вони як розпускаються. І бачите, він зовсім невисокий і вже випустив свої китиці і збирається квітувати. Ну, ось так. Зараз їх розставлю по цій діляночці. Подивлюся зі сторони, як це буде виглядати. Зроблю тут луночки і будемо їх садити. А отак виглядають мої рослинки, ті, що я недавно садила, знімала вам відео. Вероніка квітує, так що сподіваюся, що вона прийнялась. Вот. Будлейки, ну, оця непогано біла, непогано. А ці, що рожеві, трошки гірше. Зараз обріжу їм оці відсвітчі квітоноси, але бачу, що пускають молоденькі. Бачите? Так що сподіваюсь, що теж прийнялись. Трошки гірше себе почуває оцей кущик, бо його одну гілочку зламала наша Кася дорогенька, але бачу, що теж молоді китиці є. І листочки вон внизу молоденькі випускає. Так що все з ними буде добре. А мої гортензії, ті, що я садила, бачите, навіть хочуть квітконоси нові випускати. Це Лідія. Ну, ці зовсім манюнькі, але стоять, тримаються. Це конфеті, як ви знаєте. Ну і ведмідь полярний теж тримається. Так що все буде добре.
Ну все, розставляю міскантуси, покажу вам. Але давайте зараз пройдемо наверх нашої діляночки, я вам покажу, як виглядають там міскантуси і які вони огромні виросли за два роки. Дивіться, як гарнезно бузульники виглядають. Треба, певно, забрати, отам під забором є папороті обичні. Страусине перо не хоче рости, не вмирають і не ростуть. А краще посадити ще отак бузульники, дуже гарно, на мою думку. Бачите, як повиростали знов наші бересклети. Тільки стригла недавно їх, і треба стригти знов. Ну ось, отак виглядають наші міскантуси. І це за два роки. А що буде далі? Я не знаю. І бачите, як вони відрізняються один від одного. Це вже має квітувати, квітує, верніше, наша Африка. Отакі в неї китиці. Темні, гарні. Зібріна тут ще невелика, покажу вам біля дома, яка вона виросла і що з нею надалі робити, навіть не маю поняття. Просо шикарнюче, яке Юля сказала звідси забрати. Шикарнюче. І ось це просо обожнюю. Ну все, пішли працювати. Ось я розставила свої трави. Отут спереді в куточках посадимо вулкану. Воно буде не дуже високе, але навіть якщо і виросте, ну, метрів півтора своїми китицями, я думаю, закривати воно нічого не буде. А ті високі поставила на задньому фоні. Ось так.
Якщо навіть вони зімкнуться у ці кизильники, бо вони ж досить великими кущами ростуть, воно перемішається з травами, мені здається, цей ефект буде навіть дуже непоганий. Ну, я сподіваюся на це. Якщо щось буде не так, а на передньому фоні будуть вже гортензії. Отут ще між, де багато місця вільного поки що. Можливо, посадимо якісь низенькі або пінісетуми, або осоки. Побачимо. Щось придбається і тоді будемо думати. Мені здається, що так буде гарно. Все, буду саджати, поки ще тут трохи тінь. Сонце ще не дуже високо встало, буду зараз саджати. Вчора вечором трошки косила оцей наш природній газон, так сказати, і покосила в садочку, бо там вже трава дуже-дуже виросла. Ну і ось так покошений садочок виглядає. Дерева треба срочно обрізати. Бачите, як персик розрісся. Ужас! Куди він пре? Треба його обмежити, обстригти. Всі рослинки, що отут садила, бачу. Вероніка от рожева, верніше така бускова, гарно прижилася, бачу. І ліатріс тут зеленіє. Так що все тут добре. І оцей мінічка міскантус, бачу, так бодренько виглядає. Певно, йому теж сподобалось. Так, і ще хочу вам показати, що знов понавозили камінчиків. Ось такі купи понасипали. Буду тут так само все засипати, замульчовувати. Копаю. Ось. Дуже сухо, тому зробила перерив трошки. Кіпарисовик себе почуває непогано, здається. Внизу одна гілочка підсохла, і я перестала його поливати, бо вичитала, що кіпарисовики не люблять, коли їм дуже мокро. І хочу порадіти разом з вами, що нарешті моя бузина стала випускати нові росточки, так що буде жити. А то чекала, чекала, думала, що їй вже все. Отак виглядає мій кедр. Бачите, як зафарбувався гарно таким жовтеньким. І зараз чищу цю діляночку. Вон вже скільки розкопала.
Стараюсь навести порядок, щоб було на всіх ділянках гарно. Отак гібіскуси мої квітують, ще не придумала, куди їх перенести. Ось так, до речі, я напуваю свої рослинки. Бачите, набираю водичку, ставлю їх, і вони напуваються. Отак виглядає Радіфарм. Дуже дорогуче средство, але дуже-дуже засіб, верніше, але дуже-дуже дієвий. Майже всі рослинки, якщо його застосовувати постійно, при посадці проливати і потім ще хоча б декілька разів, то вони майже всі приживаються. Отак виглядає коренева. Хочу вам показати. Мені подобається, що не дуже заплило горщик, а якраз-якраз дуже вчасно ми їх придбали. І ось другий міскантус, бачите? Зараз я їх трошки повипрямляю, порозрихлюю, як говориться, щоб вони не були заплетені, а всі дивилися донизу. І буду от в такі луночки саджати. І потім назад закрию, отак як і біля гортензій, і засиплю корою. І там тримається волога. Бачите, це я ще не поливала. Яка волога земля під мульчею. Так що, не дивлячись на засуху, мульча дуже гарно тримає вологу. Ну ось і все, друзі. Сонце вже піднялося. Треба їхати додому відпочивати. Да і Кася моя сама там скучає без мене. От навіть позабирала бур'янці з доріжки. Дуже важко е, розробляти ділянку, коли вона була не оброблена. Е, і посередині дачі в нас саме отут дуже багато зростає берізки. І, звісно, вона ще буде довго і нудно лізти. Але нічого, потрошки, от трошки поприбирала, і вже і доріжка нормально виглядає. І квітничок досить привабливий. Ну, звісно, що в цьому році ми на ньому нічого цікавого не спостерігаємо.
Але на слідуючий рік, я сподіваюся, розростеться, буде квітувати і буде все дуже-дуже гарно. Навідділяла навіть пару кусочків на розведення оцих міскантусів, що садила. Бачите, які маленькі пагінці. Подивимося, чи приймуться, чи не приймуться. Отак замульчувала їх травою, бо дуже посуха, як я вам казала. І будемо сподіватися, що в нас ще буде трошки міскантусів на слідуючий рік. Ну, будемо бачити. Головне, щоб вже нарешті прийшла перемога в нашу Україну. І тоді у нас все буде гаразд. Дуже на це сподіваюсь. До побачення, до нових зустрічей!